Добрий день! Сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Але він дуже розгублений і все переплутав. Давай йому допоможемо і пограємо з ним в гру, які права порушено в казках. Перша казка «Колобок». Пригадай, що з ним сталося. Так, правильно, всі звірі хотіли його з'їсти. Як ти думаєш, яке право порушено в цій казці? Звичайно, порушено право на життя. Який казковий герой потребує нашої допомоги і підтримки? Так, Колобок. Що потрібно змінити в казці, щоб не порушити права? Тваринам потрібно не їсти колобка, а гратися з ним. Друга наша казка «Івасик та Лесик». Яке право порушено в цій казці? Так, молодець, право на життя і сім'ю. Що потрібно змінити в казці, щоб допомогти Івасику та Лесику? Не завдавати йому шкоди, а дати йому можливість жити в щасливій родині. Наступна казка «Рукавичка». Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, бо її мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Поміркуй, яке право порушено тут? Так, молодець, право на житло. Подивись, а як називається ця казка? Так, «Котик і півник». Пригадай, яким був півник. Півник не слухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. Яке право порушено? Так, право життя півника на життя. Слідуюча наша казка «Гидке каченя». З каченя всі сміялися, що він гидке, негарне. Каченя засмутилося, що з ним ніхто не грає і не друже. Яке право тут порушено? Всі діти є рівними у своїх правах, незалежно від статі, мови, релігії, національності і кольору шкіри. Якої допомоги потребує каченя? Тваринам повинні поважати і піклуватися про каченятка, не дивлячись на його зовнішній вигляд. Незнайка, дякую тобі за допомогу. Ми сьогодні добре попрацювали. Бувай! Не забувай про свої права і обов'язки.